Чому місяць назвали листопад? Нібито все само собою зрозуміло. Бо в цьому місяці остаточно опадає і падає листя з дерев. І навіть сама назва листопад ніби шелестить сухим листям під ногами. Коротко, точно і по-осінньому меланхолійно. А як називають цей місяць інші слов'яни та народи, які живуть поруч? Українці, білоруси, поляки і чехи тут виявили напрочуд поетичну одностайність. Листопад або листопад у нас, лістапад у білорусів, листопад у поляків, листопад у чехів. В усіх цих мовах чується тихий шурхіт дерев, що готуються заснути на зиму. Але, як ми побачимо у наступних місяцях, ця одностайність проявляється далеко не в усіх назвах місяців у цих народів. Литовці, наші північні сусіди, мислять так само, як і ми. В них lapkritis, тобто теж листопадіння буквально. А от латиші дивляться на природу суворішим поглядом. Стара назва листопада в них – Salnas mēnesis, тобто морозний місяць, місяць морозів. Бо яке там уже листя у Латвії, коли вранці все вже хрускає під ногами, а дихання перетворюється на пару. У давньоруській традиції цей час називали грудень. Так, саме листопад так називали. Мабуть, тоді клімат був суворіший, земля підмерзала і бралася твердими грудками, перш ніж геть застигнути під снігом. А от у хорватів клімат там у них на півдні все ж таки тепліший. Вони називають листопад просто і чесно – студені. Тобто холодний, студений. Без метафор і прикрас. Зима йде, витягуйте кожухи зі скринь. Тож, де б ти не був, серед опалого листя, грудкуватої землі чи перших морозів, листопад завжди про одне. Природа стишує крок, скидає зайве, готується до спокою. І, здається, нас до того самого запрошує. Якщо вам сподобалося це відео, перешліть його родичам і друзям, і хай вони теж слідкують за моїм каналом для того, щоб дізнаватися про те, звідки пішли назви місяців і як їх називають інші слов'яни та навколишні народи. А якщо вам подобаються мої відео, то ставайте спонсором мого каналу. Власне, так як стали спонсорами оці прекрасні люди. Саме їм я завдячую, що мій канал далі живе, і я далі вам розповідаю про походження української мови і окремих українських слів. Гарного вам листопада, спокійного і тихого. І хай він нас усіх береже і готує до зими.